П'ятниця, двадцять перше лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із двома героями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Валерій Солоха, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, Володимир Леухін, тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Вони спецпризначенці, загинули в один день, дев'ятнадцятого лютого. Воїнів поховали за межами Хмельницької громади. Верховна Рада підтримала запровадження в Україні Національного дня молитви. Його відзначатимуть щорічно двадцять четвертого лютого, у річницю початку повномасштабного вторгнення Росії. У Хмельницькій єпархії Православної церкви України ініціативу підтримали. У храмах в понеділок проведуть молебні за Зе Ес У, народ і владу. Йдеться у розпорядженні керуючого єпархією. Залучення гранту НЕФКО на реконструкцію очисних споруд підтримали сьогодні на позачерговій сорок дев'ятій сесії депутати Хмельницької міської ради. Сума гранту понад два мільйони євро. За ці кошти також планують встановити сонячні панелі для забезпечення електроенергією очисних споруд. Депутати також ухвалили рішення про передачу майна військовим частинам.
Ми передали частину майна нашим підрозділам Сил оборони на понад одинадцять мільйонів сто тисяч гривень. Тут, зокрема, п'ятсот еф пі ві дронів десятидюймових і семидюймових, ну а також п'ятдесят квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т. Це рішення традиційне, ми ухвалюємо їх постійно, передаємо, погодили отримання гранту. Черговий грант від НЕФКО, це давні наші партнери, з якими ми реалізували вже дуже багато хороших проєктів. Грант – це безповоротні, безумовні кошти. Розмір гранту, який ми погодили, два мільйони сто двадцять тисяч євро. Грант буде спрямований на реконструкцію, часткову реконструкцію наших очисних споруд, а також встановлення сонячних електростанцій біля цих очисних споруд. Встановлення сонячних електростанцій дасть нам змогу заощаджувати кошти на споживання електроенергії, де орієнтовно до восьми мільйонів гривень на рік. Зараз завершуємо коригування чергової проєкту кошторисної документації за новими технологіями. Орієнтовна вартість повної реконструкції очисних споруд близько тридцяти мільйонів євро. І, і реконструкція очисних ми подаємо зараз її на різноманітні програми фінансування позабюджетного.
У Хмельницькому рятувальники спільно з поліцейськими влаштували рейд на річці Південний Буг. Роз'яснювали людям, які перебували на кризі, як запобігти небезпечним ситуаціям. Зокрема, не заходити на лід, якщо він завтовшки менше десяти сантиметрів, не перебувати на кризі наодинці та без засобів самопорятунку.
Ми провели рейд на річці Південний Буг, аби застерегти громадян дотримуватись правил безпеки на льоду. Товщина криги наразі складає п'ятнадцять сантиметрів, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Але варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером сто один.
Для того, щоб убезпечитися, потрібно визначити товщину криги. Можна зробити це декількома способами. Один з них, як ми кажемо, на око, тобто здалеку глянути на кригу і визначити її колір. Якщо крига має темний колір або мутний, брудний, значить вона тонка і небезпечна. Якщо ж крига синюватого або зеленуватого кольору, то вона міцна. Інший спосіб – взяти, наприклад, легку загострену на кінці палицю, або її ще називають плішня, і нею спробувати пробити лід з краю біля берега і визначити товщину льоду.
Вісім променів пам'яті засяяли біля пам'ятника Героям Небесної Сотні увечері двадцятого лютого. Меморіал підсвічували упродовж кількох годин, а протягом дня хмельничани несли сюди квіти, аби вшанувати пам'ять тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році виборював право України на демократичне та вільне майбутнє.
Кожен рік обов'язково це традиція нашої сім'ї. Ми приходимо двадцятого лютого, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, людей, які, не задумуючись, віддали життя за волю, незалежність нашої країни. Ми дуже дякуємо за це, пам'ятаємо і хочемо, щоб наші діти теж про це пам'ятали, знали. Ми маємо не забувати, що не повернулись додому чиїсь сини, чиїсь батьки, які вже не можуть обняти своїх рідних, і рідні не можуть їх обняти. Вони загинули за те, щоб ми могли дихати вільно в нашій Україні.
У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку «Натхненне відновлення творчістю». У читацькій залі розмістили сто шістдесят дві роботи вимушених переселенок із Маріуполя, зокрема прикраси із бісеру, амулети, силянки та вишиті картини. Мета експозиції – дати поштовх глядачам долучатися до творчості.
І народні є, і етнічні є прикраси, ну і сучасні. Ви самі можете подивитися, вони дійсно різні, але кожна по-своєму красива. Тут є силянки, браслети, є гердани, стрічкові гердани, є кутові гердани, є просто прикраси, навіть медальйони такі. І останнє, що я робила, мене дуже зацікавило, це було як подарунки до Нового року, це жгути.
Ми хотіли донести до інших вимушено переміщених осіб, що е, можна надихатися, надихатися творчістю. Тому ми винесли на загал, щоб всі бачили, що можна робити, які вироби можна зробити з бісеру, що можна вишивати не тільки картини, можливо вишивати якісь дерев'яні вироби, можливо робити гердани, силянки тощо, щоб люди надихалися і, можливо, в подальшому теж відновлювалися завдяки цій творчості.
Виставку натюрмортів презентують сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Вперше від початку повномасштабної війни музейники покажуть п'ятдесят п'ять живописних творів з власної колекції, яку формували упродовж чотирьох десятиліть. Найстаріше полотно датоване тисяча дев'ятсотим роком і належить пензлю Георгія Варейського, уродженця Проскурова. Найновіший твір «Реквієм» Наталії Коробової, мисткині із Запоріжжя. Відкриття експозиції заплановане на сімнадцяту годину. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!